Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина 19. Вони спустились у трапезну, сіли до дерев'яного столу. Їдці навзаєм переломлювали хліб. Молоденькі монашки у сніжно-білих шатах, дівчата й хлопці також у білому. Марія знала їх із холодних Жульєнових листів. Посередині диякон, його дружина й дочка. Дві родини із малими дітьми сиділи в куточку зали. "Ти вже познайомилась із воротарем?" – прошепотів Жульєн. "Добряк, баскський селянин, тільки дуже рвучкий. Накричить, пізніше жалкує і лежить пластом у каплиці. Я розбудила його, але він був милий. Він лунатик, вирваний зі сну, баск стає з люті терористом". Жульєн замовкнув, він молився над хлібом. Марія поглянула на фігуру святої, підвішеної попід кам'яним склепінням. З неї спливали барокові тельбухи. Марія не терпіла цього стилю, покрученого через надмір святості. Брати й сестри, диякон дав знак відійти від столу. <clears throat> Увечері поклоніння святим тайнам. Поза тим парафіяльне оголошення. Дорогі мої, запаси чаю закінчились, є кава. Не падайте духом, їй вистачить. Каву поблагословив для християн Климент VIII. Амінь. З білого Маріїного покою, перехрещеного дерев'яними балками, видніли лавандові узгір'я. Фіолетові пахощі їхньої свіжості осідали увечері на меблях, на крохмаленій білизні великого ложа. Лежачи, Марія бачила жарівку, що виступала із лампи. У скляній банці пучнявіла краплина світла. Скапувала сльоза і знову росла, збираючись на кінчику розжареної дротини. Вона важко спадала з мокрих вій. Марія плакала. Вона не залишилась в каплиці на вечірню. Від кадил і сліз у неї паморочилось в голові. Вона не бачила Жульєна місяць. Дні, які їх розділяли, уклались в шари мовчанки. Запитаннями вона не будила його від тиші, а лише від розмови, яка точилась в його голові. Важко утримати 30 осіб з милостині й дарунків. Ми молодий монастир, 20 років – це небагато. В інших монастирях, схоже, проблеми з грошима та святістю. Є святи, є й гроші, з чудес і прочан. Я страшенно тужила, знаєш, Марія зловила його за рукав лляної сорочки. Будьмо знову разом. Ти хочеш покласти любов на вівтар римсько-католицької віри, убити її в традиційній Жертві. Він торкнувся її чола, міряючи температуру. Не блазнюй. Твоя мати вважає, що жінка без вад – жінка без грошей. Чи ти достатньо багата, розбагатієш після закінчення навчання? Упродовж цього місяця я чимало переосмислила. Я багато читала. Вона охоче заховалася б від його іронічного погляду за книжками. У приязні нас притягує подібність, у сексі збуджує протилежність. Кохання є одним і другим водночас. Прагненням подібності та відмінності, докінчила вона непевно. Це він володів монополією на істину, інтелектуал, котрий повчає дантистку. Вона боялась виставити себе дурепою, почути, що верзе нісенітниці. Вона намагалась вдертись в його світ струменем слів. Чулість розбивалась на шибі, яка їх розділяла. Вона залишала на склі розмазані сліди поцілунків, патьок і сліз. Марія, навіщо ти приїхала? По тебе, по нас. Вони увійшли до малярської робітні. Ансельм верніксував уже, мабуть, сотого ангела для крамнички при монастирі. Він клеїв репродукції на дошку, а відтак розглажував їх мазками лаку. Бачите? Він вийняв порізаний стовбур ялівцю. В самому осерді точка, зернятко, з якого хвилями шириться відлуння життя. Він погладив скаліченим пальцем шари живичного дерева. Бачите, Жульєн змавпував Ансельма, коли вони вийшли із робітні. Кожен має власні істини. Ти сьогодні проголошувала свої про кохання і приязнь. Ансельм увесь час повторює, що перша клітина, з якої виникло життя, поділилась навпіл, бо луснула від пихи. Ти завше полюбляв мудрувати, мислити, але не штукатурськими афоризмами, які тільки відганяють думку. Він не хотів розмовляти. Найохочіше він би просто провів її мовчки по монастирі, прочиняючи різні двері, показав би людей, похилених над кадою із вчиненим хлібом, тих, що садять квітки в саду, миють підлогу в каплиці. Сам він працював на ремонті муру, латав камінням дірки. З одного боку трухлявої огорожі був монастирський сад, з другого – поросле пожовклою травою та зіллям узгір'я.